Дюк – це просто приголомшлива кісточкова культура, яку вивели селекціонери, схрестивши кращі сорти черешні і вишні. Звідси і назва черевишня. Дюки взяли від своїх батьків все найкраще – високу врожайність щороку, неймовірно солодкий смак великих ягід і, що особливо важливо, відмінну морозостійкість, навіть вище, ніж у черешні. Завдяки цьому їх можна вирощувати в більш холодних регіонах. В Україні дюки прекрасно ростуть і плодоносять в різних кліматичних зонах, від західних областей до східних. Якщо правильно вкривати їх на зиму, вони будуть давати урожай навіть в більш суворих умовах. Сьогодні я розповім, як правильно садити і доглядати за дюками, а також поділюся інформацією про найпопулярніші сорти, які цінуються садівниками. Чому варто вирощувати дюк? Як я вже говорив, дюк – це гібрид вишні і черешні. Терміни його дозрівання між черешнею і вишнею, пізніше черешні, але раніше вишні. Дерево виростає до трьох з половиною метрів у висоту, з глянцевими яскраво-зеленими листям із загостреними краями. Плоди у дюка великі, кисло-солодкі, зазвичай темно-червоні або бордові. М'якоть щільна, соковита, з тонким вишневим ароматом. Вага однієї ягоди може досягати чотирнадцяти грамів. Одне дерево за сезон дає до п'ятнадцяти кілограмів смачних плодів. Плодоносити дюк починає приблизно на п'ятий рік. Коренева система у нього потужна, йде вглиб ґрунту більш ніж на метр, тому рослина добре приживається. Важливо! Дюк не самоплідна культура. Це означає, що поруч потрібно садити як мінімум два інших сорти для перезапилення. Добрими запилювачами можуть бути вишні, наприклад, сорти Любська, Молодіжна або Булатніковська. Дерева-запилювачі повинні знаходитися на відстані від п'яти до десяти метрів від дюка. Кращі сорти дюка. За останні роки найпопулярнішими сортами стали Годувальниця, Нічка, Аліса, Спартанка. Вони не раз перемагали на виставках і заслужено вважаються одним із кращих. Як правильно посадити дюк? Садити дюки можна і навесні, і восени. Вони добре приживаються в будь-який час, але є оптимальні терміни. Навесні з двадцять восьмого квітня по вісімнадцяте травня. Восени з двадцять п'ятого серпня по п'ятнадцяте вересня. Восени важливо не затягувати з посадкою, щоб дерево встигло вкоренитися до зими. Але весняна посадка все ж краще.
Дюки люблять сонце, тому вибирайте відкритий, добре освітлену ділянку. У тіні вони будуть хворіти і давати дрібні плоди. Ґрунт повинен бути родючим, пухким, з нейтральною кислотністю. Важкі глинисті ґрунти не підходять. Перед посадкою землю можна поліпшити доломітовим борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Покрокова посадка. один. Викопайте яму діаметром п'ятдесят шістдесят сантиметрів і глибиною п'ятдесят сантиметрів. два. Змішайте верхній родючий шар ґрунту з піском, компостом і перепрілим гноєм, пропорція один, один, два, два. три. Над гноєми покладіть дренаж, щебінь або бита цегла, шаром вісім-десять сантиметрів. чотири. Вбийте кіл висотою сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, до нього потім підв'яжете саджанець. п'ять. Заповніть яму ґрунтовою сумішшю на третину, додайте дві столові ложки суперфосфату, дві столові ложки сульфату калію і третину відра золи. шість. Помістіть саджанець в яму, засипте землею, ущільнити і добре полийте, дві-три лійки води. сім. Замульчируйте пристовбурні кола соломою, п'ять-шість сантиметрів, і підв'яжіть саджанець до колу. Важливо, коренева шийка повинна бути на рівні землі. Догляд за дюком. Полив. У перший місяць після посадки дві лійки води на тиждень, у спеку – більше. До вересня два-три відра раз на десять днів. Дорослі дерева п'ятдесят літрів разів на тиждень. У період плодоношення шістдесят літрів один-два рази на тиждень. Підгодівля. Перший рік восени внесіть комплексне добриво. У наступні роки. Квітень сечовина – дві столові ложки на десять літрів води. Початок цвітіння суперфосфат і сірчано-кислий калій – по дві столові ложки на квадратний метр. Під час цвітіння – калійні добрива. Освіта зав'язай кальцій, яєчна шкаралупа, крейда або хлористий кальцій. Літо, кінець червня, початок липня, гнойова жижа з фосфором і калієм. Осінь комплексне добриво. Обрізка. Дюк швидко росте, тому його потрібно регулярно обрізати. Перший рік, якщо саджанець вище шістдесяти сантиметрів, укоротити його. Через два роки обріжте бічні гілки на третину. У наступні роки формуйте ярусну крону, залишаючи п'ять-шість міцних гілок у кожному ярусі. Щороку, кінець березня видаляйте старі, хворі та слабкі гілки. Захист від хвороб і шкідників.
Дюки стійкі до хвороб, але профілактика не завадить. Ранньою весною обробка бордоською сумішшю один відсоток. Через два тижні оприскування фітовермом від шкідників. Підготовка до зими. Хоча дюки морозостійкі, в холодних регіонах їх краще вкривати. Пристовбурні кола засипте листям, шар шістдесят сантиметрів. У сильні морози додайте ялиновий лапник, голками вгору, захист від гризунів. Стовбур обемотайте мішковиною або агроволокном в чотири шари. Якщо все робити правильно, дюк буде радувати вас рясними врожаями смачних ягід.